Фриволі бомж той самий, фриволі бомж той самий, ти відчуєш те фриволі. Фриволі бомж став і став бомжем, але я скажу War of city, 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 Фриволі, Фриволі став бомжем, але нічого страшного, але він стане воєнним. Фриволі серйозний хлопець, Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш те фриволі.
Тож йдемо шукати Більву.
Так, я впевнений і.
Так, в принципі, так. Я думаю, що ми зможемо її знайти. А ти думаєш, що.
Я знаю, де вона.
Ну добре, якщо ти повністю в цьому впевнений, то йди.
Від тебе я точно впевнений.
А, так?
Добре, я думаю, більшості, що. Фріволі! Тут ще таки голодно. Ну, вийдем, Більва. Дякую, що ти мене врятував, але знаєш, <laughs> це. Просто давай йдемо.
А тож ти повернув Більву?
Як ти бачиш, тобто, так.
Ну добре, може ви підете на якусь роботу?
О, так, я якраз хочу влаштуватися на нову роботу.
А, ну добре, йдіть. От пам'ятаю на війні.
Так і навіть не сподівався.
Пам'ятаю, на війні ми з другом більшості втікали з полону. Не втікти з полону.
Я теж так думаю, що не втікти. А ти ж знаєш?
А, так. Там вже розумієш, там є.
Ага.
У мене є ідея.
Навіщо тобі меч? І звідки він у тебе?
А це вже не важливо, йде.
А? Стійте!
І тому я теж, ну, в принципі, втікав.
Ну, і це добре, але знаєш, нам ти не з Більви йти на роботу.
А, тобто, точно, влаштувався Більва на роботу.
Так, це. І та, це добре, але знаєш, мені не вже йти.
Ага, добре, йди.
Йдем. Угу.
Тож поясніть, чого ви вийшли саме на мою роботу піти?
Ну, мені влаштовує ваша зарплата і. Давай пошвидкіше. І ще я можу сказати, що мені подобаються умови, ну, тої роботи, можу сказати.
Добре, я розумію. Добре, ви вирішили працювати на моїй роботі, тому що вам влаштовує.
Угу.
Тож, я би хотів би ще запитати, чи у вас є якийсь досвід, чи як?
Досвід, ну, не і був.
Добре, ми. Ага, добре. Добре, звісно. Мені ваша відповіді подобається, і де ви саме працювали? Тому що на цій роботі ви будете працювати касиром, і я хочу знати, де ви працювали.
Ну, я працювала, ну, десь, ну, і я теж продавала.
Що ви саме продавали?
Ну, я продавала з каву і. Мені здається, що це може бути брехньою.
Що?
Тобто, продавала каву.
А, добре, ну, добре, ви прийняті, завтра можете прийдете.
Угу. Добре, йдемо, вже мене бос зараз приб'є через тебе. Ой, Фріволі, ти завжди якийсь такий.
Я вже піду ліпше.
Угу.
Добре, побачимось.
Побачимось.